Усім привіт! Запрошую вас на практику спонтанного танцю та йоги. Ставте, будь ласка, лайк, вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Розтираємо долоні, струшуємо долоні, струшуємо плечі. Якщо я дуже швидко кажу та показую, то кажіть, будемо зупинятися. Струшуємо плечі, стрибаємо, скидаючи з себе все зайве. Вдих, видих, ха, коліна згинаємо, через рот видих, ха, і ми вільно звисаємо униз. Далі руки перед собою, вдих і через сторони видих. І коли ми робимо цей видих ха, ми скидаємо з себе усе зайве. А коли робимо вдих, ми вдихаємо нову енергію, дивимось на сонце, на небо і ніби вдихаємо це сонце і це небо. Ще раз робимо вдих. Скидаємо усе зайве. Вдих. Набираємо силу від сонця і від неба. Та видих. І ще раз вдих. Вдих та видих. І зараз ми перейдемо до імпровізаційної розминки. Ми лягаємо на підлогу. Перша вправа ми вдих – це коліна догори, руки в сторони, і на видосі ми плавно кладемо коліна у бік. Видих. Знову вдих та видих. Вдих, видих. Чути мене? Скажіть, будь ласка, чи чути мене зараз? Добре, видих, вдих та видих. І трохи ускладнюємо коліна догори, вдих, видих і верхня нога йде до руки, як така стрілка годинника. Видих. Знову вдих, коліна догори, коліна в сторони, видих. І ми робимо це дуже розслаблено.
Відчуваючи таке приємне скручування спини, видих, вдих та видих. І далі знову коліна догори, коліна в сторону, верхня нога у бік. Ми лягаємо у позу е, морської зірки, руки, ноги у сторони. І ми робимо це видих. Далі ми робимо вдих і згинаємо права, ми йдемо у позу ембріона. Ми згинаємо права рука, права нога, витягуємо добре бокову частину. Це вдих, добре витягуємо і на видосі складаємось у позу ембріона. Далі на вдисі ми знову розтягуємо бокову поверхню. На видосі морська зірка. Знову вдих, бокова частина ліва, лівий лікоть до коліна. Вдих, розтягуємо бокову частину і у позу ембріона видих. Знову вдих, зірка, видих, лікоть до коліна, вдих, бокова частина, розтягуємо, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. Ще раз я на вас дивлюсь, не всіх бачу. Так, добре. І ще одна вправа. Знову лягаємо на підлогу. Руки за голову, ну, над головою, вздовж голови витягуємо. І від ноги закидаємо ногу і робимо таку скруточку. При, причому при цьому в нас е, плече максимально довго не, не, не повертається за ногою. Тобто таке скручування. Спочатку нога і тільки потім верхня частина плечі. І ось ми на живіт перевернулися. І знову нога, плечі на підлозі, якомога довше. Відчуваємо скруточку і повертаємося.
І з іншої ноги. Ми закидаємо ногу, плечі залишаємо на підлозі, і потім за ногою вже йдуть плечі. Дуже так розслаблено робимо на живіт. І знову ногу піднімаємо, торкаємось підлоги і тільки потім плечі за ногою. І ще раз. Нога, плечі. Нога, плечі. І якщо є можливість, можна зробити кілька таких перекатів в одну сторону та в іншу сторону. Спочатку розминати ноги. І за ногами йде все тіло. Як ноги ведуча часть, частина. Рухаємо ногами у різних напрямках. Відчуваємо імпульс, стопи, коліна. Зараз ранок. Тіло потребує, щоб його розім'яли. Від ніг переходимо до тазу. Таз ведуча частина, і за тазом, за стегнами йде все інше. Далі йде тулуб від талії. Основний рух у тулубі, грудна клітина, ведуча частина. Добре розкриваємо область лопаток, ніби крила у нас виростають. Дихаємо глибоко, дихаємо вільно. Далі ведуча частина плечі та руки. І остання голова. Голова ведуча, розминаємо шию.
Дуже обережно. І поступово завершуємо наш танок і переходимо до витягувань. І ми починаємо витягувати себе на трьох рівнях. Спочатку угору, на верхньому рівні. Якомога далі тягнемось маківкою. Це основне, основне витягування від маківки. Руками ми тільки допомагаємо. Ніби ростемо угору. І далі середній рівень. Ми витягуємо бокову поверхню тулуба, також допомагаємо руками. Досліджуємо напрямки, в яких ми можемо витягуватись. Прислухаємось до відчуттів, йдемо за відчуттями у тілі. І переходимо до нижнього рівня, це ноги. Можна спуститися на підлогу, взагалі витягуватись на підлозі. Такі приємні витягування, але щоб тіло відчувало, досить міцні витягування повинні бути. Поступово завершуємо, приходимо в якусь позу.
Кілька секунд в неї перебуваємо. Добре, і зараз ми робимо комплекс йоги один раз. І потім ми зробимо танець дерева життя. Це такий танець-медитація. У нас зараз час, я в таймінг вкладаюсь. Намасте. І ми дишимо чотири на чотири, дихання чотири на чотири. Тобто чотири вдих, чотири затримка у позі, чотири видих, перехід у іншу позу. І на чотири ми стоїмо у наступній позі на видосі. Якщо не вистачає дихання, можна перейти на вільне дихання. Головне це не, не, не перетискати голосову щілину та не стояти з напругою. Тобто, якщо не вистачає дихання, просто ми дихаємо вільно і потім знову відновлюємо цей ритм чотири на чотири. Тобто дуже м'яко, дуже поступово. І зараз ми робимо три вдиха та видиха на чотири. Ось чотири вдих. І можете найкраще рахувати це удари серця. Чотири удари це вдих, чотири удари видих. А потім далі будуть асани з затримками. Вдих, видих. Ще один. Вдих. Поза гори, затримка на вдисі. Видих. Рівна спина від куприка до маківки. Вдих. Фіксуємо низ, таз, коліна, прогин у грудній клітині. Плечі не напружені. Вдих. Затримка на вдисі. Видих, поза стільця. Вдих. Поза чагарника. Розкриваємо плечі. Розворот стоп. Видих. Трикутник. Вдих.
Затримка на вдисі на чотири. Розворот стоп, видих. Дивимось на долонь. Вдих. Знову затримка на вдисі. Видих. Спина рівна, плечі розгорнуті, маківка тягнеться догори. Вдих. Долоні у замок і замок дивиться на стелю. Видих. П'ятки якомога ближче до підлоги. Витягуємось уперед. Вдих. Поза дерева. Фіксуємо низ. Долоні одна на одну давлять. Корінням вростаємо у землю. І дерево трохи колишиться на вітру. Із цієї пози ми зараз перейдемо у танець. Уявіть себе таким міцним та квітучим деревом. Від куприка до стоп ми корінням вростаємо у землю, ми міцно тримаємось на землі. І від маківки ми ростемо угору у небо. І зараз уявіть, як енергія від коріння до крони вашого дерева міцним потоком йде знизу угору. І вона йде настільки міцно, що дає вам імпульс до руху. І ви починаєте рухатись за оцією енергією, яка йде від коріння до крони, через стовбур, через наш тулуб, через ноги, через корпус. І починаєте дві, е, рухатись. Характер руху може бути у кожного свій, у кожного різний. Тут головне – це ваша уява. Це може бути зовсім незначний рух, чи поступово як наростаючий.
Відчувайте зв'язок із землею і спрямованість у космос. І це єдиний потік, який ми являємо у своєму русі. Можна заплющити очі, якщо вам буде так комфортніше. Уявляйте, як крона дерева зростає, як в ній з'являються нові гілки, нові листя, квіти та плоди. Поступово завершуємо. Стаємо у позу вашого красивого, квітучого, найкращого дерева, яке продовжує зростати, набирати енергію від землі та давати квіти та плоди. Робимо вдих-видих, прислухаємось до відчуттів, що змінилось у вашому тілі, у вашій уяві після цього танцю. Вдих ще раз. Та видих.